Всім привіт, Устим Бук та команда. Вітаємо вас на квартирнику в Чернівцях. Ми почнемо з першої пісні, яка називається «Не забувай». Тебе по світу не блукав, та повертаюся додому я. Тут мій рідний перевали, тут моя рідна земля. Мама і тато вже втомились чекати, коли вернеться до хати їхнє заблудше дитя. Скидаю взуття, щоб відчути свою землю, бо моя магнітом тягне недаремно. Нове життя вдихаю я на повні груди. Дива не буде, якщо не прийдуть мої люди, вони всюди. Музика кличе їх по горам буде. Трембіта грати там, по хатам, по полонинам, по горам і по вершинам, по букам і по модринам, по неймовірним шляхам і тільки там співає моя душа, я би віддав за неї своє життя. Стежками воїнів, місцями сили, якими наші предки ходили.
Де ти себе не шукав,
Де б ти себе по світу не шукав,
не забувай батьківщину,
не забувай, чуєш, не забувай
ту, що твій дід покохав,
ту, що твій дід так сильно покохав,
ту, що на світі єдина.
ту, що на світі єдина. Повертайся в ті місця, де народився, там, де батько твій за тебе молився, там, де вперше покохав і побився, там, де вперше у житті ти напився, там, де твій рок-н-рол і найбільший кайф, там, де забурлила кров і почався драйв, де минали роки, а старі дружбани залишалися такими самими, як були у підніжжя гори, там, де перші сліди, саме там моє місце заряду. А у тебе своє, але в кожного є місце гріху і райського саду, де почав ти писати легенду свого краю і свого життя. Там, де крила свої розпрямляє твоя поетична і світла душа.
Де ти себе не шукав,
Де б ти себе по світу не шукав,
не забувай батьківщину,
не забувай, чуєш, не забувай
ту, що твій дід покохав,
ту, що твій дід так сильно покохав,
ту, що на світі єдина.
ту, що на світі єдина. Буковина, Буковина.
Буковино рідна, гордися з того, що маєш таку щедру ниву, яка родить славних синів України.
Буковина, Буковина, мама, Буковина, Буковина, мама, Буковина, Буковина, мама, Буковина, Буковина, мама, гей, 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 Буковина, Буковина.
Де ти себе не шукав,
Де ти себе по світу не шукав?
Не забувай батьківщину,
Не забувай, чуєш, не забувай
ту, що твій дід покохав,
ту, що твій дід так сильно покохав,
ту, що на світі єдина,
ту, що на світі єдина.
Ту, що на світі єдина.
Дякую. Перше було «Не забувай», і ми поїхали на конкурс каналу М2, «Хіт Конвеєр». Ми пройшли там якийсь відбірковий тур. І тоді класне відчуття було, ми познайомилися з багатьма там людьми з музичної сфери. Враження були класні, ну, тому що якби вже твою музику якось десь вважають схожою на ту, яка може десь звучати там в країні. Ось. Хоча до того на радіо теж музику Бука на багатьох радіо теж вмикали, не лише там чернівецьких радіо. Ось. Але тим не менше, це було такий, мабуть, відчутний перший крок нашої співпраці, яка була оцінена в Києві, в Україні.
У мене взагалі враження від самого процесу. От я слухаю пісню, мені не важливо, чи там її хтось, вона вистріла чи ні. От просто мені подобається, я від цього кайфую, неважливо там, чи вона якась. От я від «Не забувай» дуже кайфувала. Особливо початок, там, де оці трубки.
Так.
Дуже прикольно. Тепер ти говориш, я собі тара-тара-тара-тара-та <laughs> і в голові.
І це якраз був такий період в житті моєму, що я пожив в Києві, потім пожив у Львові, потім приїхав і тоді, коли жив у Львові, відкривав студію в Чернівцях. І вирішив, що Львів не моє місто, і треба вернутися у Чернівці і не забувати батьківщину. І отак от написалася пісня. Тоді познайомились з Олею, і от все пішло трошечки вже іншим руслом. Якийсь новий етап з'явився. Складно назвати це репом, чесно кажучи, але це напрямок реп, R&B, хіп-хоп музики, тому що тут є ритмічні мотиви. Десь щось можна назвати соулом, десь щось можна назвати
Навіть народні вставки є.
народні вставки ці, воно госпелом щось можна назвати там. Але в основному це реп, хіп-хоп музика, так. То ми її називаємо етно-хіп-хоп.
Етно-хіп-хоп. Прямо з Карпат. Етно-хіп-хоп.
Етно-хіп-хоп. Так як наша команда з Передкарпаття, а Оля Ворохта з Рахова, ми зараз пропонуємо вам послухати, як б'ється серце Карпат.
Серце молоде, коли там, де хоче, живе, коли навколо чиста природа, і річечка тече, і знає навіть дитина, цінити треба тварину, виходиш на полонину, земля під ногами пливе, а в місті серце хворіє, не любить і не мріє, вже не горить, а тліє, вітер холодний віє, коли помирає надія, серце в неволі старіє, і ніби тіло ще живе, а душа німіє. Серце молоде, квітне і цвіте, коли спокій на душі, нічого не гребе, все у тебе є, все, що треба є, є, поки є свобода, доти серце живе. Серце моє, де ти є, хто ти є, ким тебе зробив цей світ, де твій слід? Я тебе довго шукаю, ти вже близько відчуваю, скоро ми зустрінемося, я тебе впізнаю, серце молоде горітиме та не розтає, ніхто його не злякає, ніщо не спиняє, допоки серце наше любить і б'ється, душа в'ється, щасливо на світі живеться.
Я за тобою, я за горою, бо я твоє сонце.
Ти моє сонце, ти моє сонце.
Землею з тобою, каміння з водою, бо ти моє серце.
Я твоє серце. Дай вам Боже всім здоров'я, дай вам Боже щастя, най на дереві вашого роду зеленіє листя, пісня хай лється, а серце най б'ється. Той, хто в лісі загубився, скоро найдеться. Хто зазнається, той зізнається, хто признається, той визнається, той, хто повертається, тому все вертається, хто із серцем грається, скоро дограється. Ми так часто бігаємо по світу в пошуках освіти, міняємо гроші на квіти, а квіти на діти. Головне успіти все зробити, щоб не постаріти. Серце не живе, якщо душою захворіти. Те, що тілом нарушається, серцем карається. Перестаньте кланяти, щас не треба гаяти, не потрібна паніка, замовляти пам'ятник. Жити ще захочеться, серце ще поправиться. Серце молоде, буває, часом помиляється, іноді стає твердим, у камінь загортається. Прийде час, його покличуть, і воно озветься. Усе минеться, і на краще обернеться.
Стану для тебе стіною, або обернусь рікою, знають лиш рідні Карпати, як серце вміє кохати.
Для тебе горою піду на край за тобою, знають лиш рідні Карпати, як серце вміє кохати. Більше ніколи мене не питай, де батьківщина моя, мій край. І хто навчив гуцулів реп читати, в душі хіп-хопа, в серці Карпати. Хто дав життя тобі, не забувай, і рідний дім навіки пам'ятай, за те, що дали шанс людиною стати. Велике дякую вам, мама і тато. Дякую.
Починав писати тексти, пісні там, ще десь до 2010 року. Там студентські роки, мабуть. Але ідея написати, зробити якийсь україномовний і хіп-хоп, і щоб це була українська музика з якимось таким своїм відтінком, впізнаваним відтінком у світі. Прийшла ідея це в 2013 році.
Ну, я прийшла на студію, почала співати, йому дуже сподобалось. <laughs> Він каже, все, працюємо.
Почали співпрацю, там пісня за піснею, там якісь наспіви, там вже куплет, там уже повноцінна пісня там, на двох. Ну, от так і зараз до сих пір успішно працюємо, пишемо музику.
Працюємо.
Назву «Бук», «Будь українцем», тому що ну, те, що несли тексти і музика, вона про українське все. І повністю, ну, там багато патріотики, багато глибоких текстів вже тоді писалось. І це найбільше ідентифікувало і пояснювало наш проєкт. Ось. Але в мережі Бук дуже часто, коли хтось шукав Бук, то знаходив зенітно-ракетний комплекс. І пізніше з'явилося вже псевдонім Устим Бук. Живу на Буковині і народився на Буковині. І це ще більше додавало такої впевненості, що і абревіатура несе правильну символіку, і саме слово відповідає місцю розташуванню там, моєї душі, скажімо так, тим вподобанням якимось, скажімо, ну, моєму центру Всесвіту, нехай так назвемо, так, Чернівецьку область, там Буковину, Букові ліси. Ну і, звісно, це дуже гарні дерева, які би хотілося зберегти, в першу чергу. Зараз Оля працює над сольним проєктом, ми так плануємо називати його «Ворохта».
Ворохта. Угу.
І я надіюся, що в пошукових системах буде вибивати не лише фотографії мальовничих Карпат, <laughs> але й
<laughs> Селище. Постійно курорти Ворохта.
буде показувати музику, яку там створює Оля. Наступна пісня називається «Репліка Катерині» з одноіменного альбому, як відповідь віршу Тараса Григоровича Шевченка «Катерина», ніби прообразу минулої України, сучасної України, яка відповідає захистом своїх земель і боротьбою за свою свободу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі злі люди роблять лихо з вами.
Ага. Є.
Москаль любить жартуючи, жартуючи киде, піде в свою Московію, а дівчина гине.
Дівчино мила, не сумуй, чорнобрива покарає москаля, того посадимо на вила, відірвемо йому ноги, не ступить більше до хати, буде знати, як з дівчатами нашими жартувати, не посміє катувати більш нікого на землі, наші будемо стояти, поки орки ще живі, вашій раші ми покажемо нашого Джавеліна, ну як нашого, у нас просто велика родина, від діда до прадіда, від батька до сина, від Чикаго до Варшави, від Лондона до Берліна, всіх сусідів запрошуємо в Україну на паті, випалимо руський мір і будемо панувати.
Там за краєм орки йдуть,
Там за краєм орки йдуть,
їх вже наші хлопці ждуть,
наші хлопці ждуть,
та додому не дійдуть,
та додому не дійдуть,
і в пакетах повернуть.
якщо в порох не зітруть.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, покохала москалика, як знало серденько, покохала молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занепастила.
Якби слухала і знала свою мову чудову, якби вчила історію, то знала в основу, якби вірила сім'ї, тоді би мала родину, не запродала би душу, то б не втратила сина. І зруйнована хатина з картинами на стіні, і з радянським минулим затоплені кораблі, пограбовані оселі, заміновані шляхи, їх би трафили за всі наші скалічені роки. Але ми будемо невпинно тільки рухатись вперед, не зламається наш дух від ваших слів і ракет. Ми шукали дуже довго та обрали дорогу, вас чекатиме крах, за нами вже перемога. За нами вже перемога.
Там за краєм орки йдуть,
Там за краєм орки йдуть,
їх вже наші хлопці ждуть,
наші хлопці ждуть,
та додому не дійдуть,
та додому не дійдуть,
їх в пакетах повернуть.
якщо в порох не зітруть. Наша слава, наша воля во вік віків не погасне, ваша площа, ваша гордість, від крові вся буде красна.
Наша слава, наша воля во вік віків не погасне. Ваша площа, ваша гордість, від крові все буде красно. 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 Вам ясно? Дякую.
Оля коли приїхала в Чернівці, прийшла на студію, і ми за день написали пісню «Репліка», вже таку вона більш трошечки вже пройшла та важкість, і ми почали знову продовжили писати, потім випустили альбом.
Давайте зробимо от Катерину. Візьмемо перший куплетик, і потім там другий куплетик цієї Катерини. Візьмемо іменно з самої поеми.
Дуже добре падає на музику, так, і ну, ми зробили таку сучасну Катерину, відповідь минулому України і сучасному України, яке вже зараз захисники і народ тримаємо і не відпустимо, і своє заберемо.
Звичайно, все помінялося. Після війни все дуже-дуже змінилося. Я думаю, в кожного так, в принципі. В перші дні це було так страшно, не до мистецтва взагалі було. Ну, а вже потім я зрозуміла, що музична оборона все-таки теж дуже-дуже впливає, підіймає дух.
Ой, у лузі червона калина багатьох, я думаю, розбудила. Ось, особливо тих, хто українець був до війни всередині. Ось, а тих, хто ще вагався, трошечки до себе, скажімо, пригорнула, привернула. Ось, і почала закладати такі один за одним цеглинки в побудові того вже музичного <laughs> матеріалу, який зараз є за цей час війни. Зараз дуже багато музичного матеріалу, і це прекрасно.
Ну що, наступна пісня називається «Дай Боже». Дай Боже нам, українцям, отримати свою свободу, отримати перемогу і жити спокійно в своїй країні. Дай Боже!
А чого не лишайся з нами?
Не знаю, куди йти. Не маю ні отця, ні неньки.
Не того отця я маю на мислі. А що неньки у нас немає, брешеш. Ненька у нас одна Україна. Во віки віків.
Дай, дай Боже,
Побороти Україні ворогів,
дай, дай, дай Боже,
передати гідно справу кобзарів,
дай, дай Боже,
щоб Дніпро не виходив із берегів,
дай, дай, дай Боже,
щоби кожен мав то, що хотів. Дай Боже!
Але чекати не гоже, тобі ніхто не поможе, робити треба щось теж. Давай, дій, будуй, вставай, цілі досягай, руки до неба здіймай, хмари розганяй. Боже, дай, щоб патріоти попадали в рай, і нехай і ще побачу свого неба край. Боже, най нарешті квітне наша країна, заради всього святого, заради воїна сина. Я бачив сон, сонцем була вкрита земля, я ніби клон свого діда лісом чимчикував, і ніби гори говорили мені бути собою. І я поплив у Дніпро, мене понесло рікою такою бистрою, з водою чистою, перед такою в жодну спеку я не вистою. Боже, дай мені силу укріпити свій тил, щоби міг літати і не треба було крил.
Дай, дай Боже,
Побороти Україні ворогів,
дай, дай, дай Боже,
передати гідно справу кобзарів,
дай, дай, дай Боже,
щоб Дніпро не виходив із берегів,
дай, дай, дай Боже,
щоби кожен мав то, що хотів.
Дай Боже.
Дасть Бог, так і буде, бо з нами є наші люди. Ну а ті, хто поки не з нами, той трохи блуде. Говори до гори, а гора горов. Головне підготувати на зиму достатньо дров. Той, хто віддає, тому Бог достатньо дає. Відповідно, гідно відбирає у того, хто п'є кров цілого народу. Мов каменем у воду падають додолу, просять: Боже, помилуй мене. Дай Боже тим, хто до тебе пристав. Але не буду я просити, щоб ти когось карав, бо на землі і на небі людині сили не треба, а тільки віри міцної, яку би чорт не зламав. Боже, дай зупинити злих пацюків, щоби миром мирували ми во віки віків, щоби верби не хилили своє листя додолу, щоб родини українців мали стіл і до столу.
Дай, дай Боже,
Побороти Україні ворогів,
дай, дай, дай Боже,
передати гідно справу кобзарів,
дай, дай, дай Боже,
щоб Дніпро не виходив із берегів,
дай, дай, дай Боже,
щоби кожен мав то, що хотів, то, що хотів.
Дай, дай Боже,
Побороти Україні ворогів,
дай, дай, дай Боже,
передати гідно справу кобзарів,
дай, дай, дай Боже,
щоб Дніпро не виходив із берегів,
дай, дай, дай Боже,
щоби кожен мав то, що хотів, то, що хотів. Yeah.
Дай Боже,
Ага.
Дай Боже! Дай Боже вам, українці! Дай Боже ЗСУ перемогти нашого ворога! Дай Боже нам світлої долі! Дай Боже!
Ми зустріли добровольця Сергія, і він запропонував на День добровольця зробити концерт. Ми зробили це абсолютно безкоштовно, там в Чернівцях, зібрав класні гурти, хлопці отримали масу задоволення. І він мені потім каже: слухай, ти так легко відреагував на це, а що ви хочете? Я кажу, я хочу поїхати на схід, бо я звертався в різні точки, до різних людей, і вони там цими концертами з артистами їздять, місць немає, ви туди не поміщаєтесь, ви хто такі там. <laughs> Я думав, це просто добровільно, а там, виявляється, були, і, ну, мається на увазі, були серйозні організатори, і там був концерт, мабуть, найкращий концерт в моєму житті, де були безпосередньо ті люди, для яких мої слова щось означають, це військові, які і танцювали, і плакали, і журились, і зрозуміло згадували ворога, і злились. І дарували нам якісь свої там трофейні речі після цього, обнімали і сказали: хлопці, до нас приїжджали там Мірзоян, Положинський, там з квартала, но ви, звісно, приїжджайте ще. Типу, це було, напевно, найвища оцінка за всю кар'єру, там, поки я займався музикою. До сих пір це не можу забути. Це завжди такий спогад, який думаєш, о, от для чого. <laughs> Для чого ти писав.
Наступну пісню бійці з батальйону «Азов» у 2015 році запропонували назвати гімном сучасної української молоді. І сьогодні хотілося б виконати для вас. Боротися. А де ти був, коли зі сходу вітер подув? Сидів собі тихенько дома і нічого не чув. Оце ти втнув, а, кажуть, патріотом був. Воював усе життя, а тепер забув. Кажеш, не бачив телевізор та мав недугу. Ти знаєш, я колись теж думав, що мав друга, свого рідного брата, свою опору. Але тут ти заховався, як актор за штору, в свою комору, у свою маленьку хатину. Я тебе знав мужиком, та ти дитина. У час, коли на Україну насувалось лихо, повимикав телефони і сидів тихо. А треба було стояти, коли летять гармати. Треба було рідну землю захищати. А тебе не було тут ні після, ні перед боєм. Ти виявився боягузом, псевдогероєм. Буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє. Буду боротися за свою культуру, За свою мову та літературу, щоб передати через покоління наших героїв і митців коріння. І мене ти можеш також не вважати героєм, бо я не гідний до бою, хоча маю зброю. Моя зброя – це слово, а слово було першим. Воно веде мене вперед до нових звершень. Я буду воїном, котрий береже свою мову, таку воістину святу і таку кльову. Мої герої – це герої моєї культури в сфері музики, кіно та літератури. Ті, що вплинули своїм на моє життя, чиє ім'я закарбоване тут на віка, чиї слова спонукають битися серця від творця до отця, від отця до сина. Україна, як одна велика родина. І головне бути разом у лиху годину. І щоб не сталося, тримаймося до кінця. За нами правда, з нами сила творця. Буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє. Буду боротись за свою культуру, за свою мову та літературу, щоб передати через покоління наших героїв і митців коріння. В пам'ять всіх загиблих за свободу та незалежність України. Я буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє. Буду боротись за свою культуру, за свою мову та літературу, щоб передати через покоління наших героїв і митців коріння. Я буду боротися усе життя, буду боротися усе життя, буду боротися усе життя, буду боротися за свою культуру, буду боротися усе життя, буду боротися усе життя, я буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля. Слава нації! З вами були Устим Бук, Михайло Федишин та Ольга Ворохта. Дякуємо.